Давайте я спробую стати на захист е, е, ідей Трампа, тому що е, якраз е, ми бачимо, що е, успішні країни, успішні економіки якраз е, намагаються зменшити регуляції. Е, ми бачимо скорочення державного апарату, функцій держави, втручання в економічні стосунки. І там, ну, маємо характерний приклад, це Хав'єра Мілея, який вже рік оголосив, провів скорочення.
Мгм.
До, до речі, він, у них при економіці в два рази більше, ніж в Україні. Податкова складала три тисячі, він його, її скоротив на сімдесят п'ять відсотків.
Ого.
У нас податкова двадцять чотири тисячі, і ми не маємо, не розуміємо, як її можна скоротити. Причому от дослідження в двадцять четвертому році через схеми ухиляння від сплати податків український бюджет втратив п'ятсот тридцять мільярдів. Тобто ті, той рівень п'ятсот мільярдів, які хотіли збільшити податки, через схеми розтікається. І от саме такими регуляціями, якщо говоримо про ваше питання, да, обмежити е, карткові переводи. Там намагаються, там, наприклад, п'ятдесят тисяч обмеження у тих, хто не має доходу, тобто це треба е, по банківські операції порівнювати з рівнем доходи і обмежувати.
Мгм.
Звичайно, можна регуляціями е, щось зловити, да? Але мені це все нагадує один цікавий анекдот про те, як в тюрмі опинився там чоловік, його питають, за що ти сидиш? Він каже, за надання першої медичної допомоги. Говорить, це як?
Мгм.
Ну, говорить, у тещі кров з носа пішла, і я їй жгут на шию наклав.
<chuckles>
От регуляції – це жгут на шию. До речі, таки в защиту пана Трампа.
М.
Я не є великим прихильником всіх ідей Трампа, але щодо економіки і Make America Great Again, да, він, наприклад, ввів один із перших указів. Якщо ви вводите для чиновників регуляцію, ви маєте відмінити десять попередніх.
Ага.
Кожна регуляція має бути вистраждана і дійсно дієва. А так ми створюємо робочі місця для чиновників, для податківців. Тому Хав'єр Мілей знайшов три тисячі, як три тисячі скоротить на сімдесят п'ять відсотків, а ми не можемо зрозуміти, як нам скоротити двадцять чотири тисячі податківців, які ну, висять у нас фактично шиї, ну, на, на, на нашій шиї.
Ні, ми можемо.
Я просто вам хочу навести цифри, ефект. Я вам сказав, сто тридцять мільярдів у нас втрати бюджету при ну, найпотужнішій, так скажемо, податковій системі.
Мгм, мгм.
При цьому у нас це двадцять чотири тисячі податківців і більше десяти тисяч митників.
Жуть.
Вони створюють умови для бізнесу, втрати бізнесу від їх діяльності тільки от по податковим спорам шістдесят тисяч спорів, десь на шістдесят мільярдів.
Ого.
От якщо б не було податківців, от, а це можна зробити. У наших, у нашій ініціативі сім кроків. П'ятий крок – це саме переведення податкової системи на систему транзакцій.
Угу.
Якщо ми вже е, зачепили тему обмеження, да, то я вам хочу просто навести цифри. У нас у двадцять четвертому році було здійснено двісті сорок один, е, на двісті сорок один трильйон транзакцій.
Ого.
сто дев'яносто трильйонів – це фінансові операції, п'ятдесят трильйонів – це операції бізнесу і приватних осіб. Е, якщо б ми замінили от податок з транзакції, а банки можуть це робити, ми би е, буквально два відсотки з цієї суми, ми б е, отримали такі самі податки з П Д В та е, податок на прибуток, але у нас не було би двадцять чотири тисячі податківців, які, на яких ми витратили тридцять мільярдів е, гривень минулого року, і ми б е, не втратили п'ятсот тридцять мільярдів, які за схемами були розкрадені. От е, оці всі регуляції – це створення додаткових корупційних ризиків.
Ого.